Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Несуть квіти на місце трагедії. У Броварах оголошена триденна жалоба за жертвами вчорашньої авіатрощі. Нагадаємо, напередодні гвинтокрил впав на житловий квартал впритул до дитсадка, коли батьки привели перших дітей. Трагедія забрала чотирнадцять людей, з них одна дитина. Що відомо на другу добу після авіакатастрофи, далі в матеріалі.
Так виглядав дитсадок після гасіння пожежі. Зараз місце падіння гвинтокрилу вже розчищено від уламків. Пошуково-рятувальні роботи завершено. Вчора протягом дня різнились дані про жертв, але після уточненої інформації стало відомо – чотирнадцять загиблих, з них одна дитина. На борту вертоліта був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, держсекретар ем ве ес Юрій Лубкович, а також їхні помічники та екіпаж гвинтокрила. Всі вони загинули. Серед цивільних жертвами злочасної трагедії стали четверо дорослих і одна дитина – дівчинка Мілана. На цьому фото вона розпаковує новорічні подарунки.
Це, це ранок, це дітей приводять.
Микола також привів п'ятирічного сина вчора до закладу.
І я, я зараз вдома сидів і думаю, слава Богу, що я приїхав зі своїм сином, я з ним ушов отсюда.
Під час падіння гелікоптера вони були всередині. Дитина і чоловік дивом вціліли, але в батька загорівся одяг.
Тому що мій син казав, мені зараз в нього шок, п'ять років, він каже, що папа, я думав, що я з цього садочка не вернусь. І коли я став дивитися в вікно і бачу, що це махіна летить прямо на садочок, я, ну, я думав, що все.
Місцеві навколо допомагали чим тільки могли. Особливо вразили підлітки-старшокласники, які без зайвих емоцій кинулися на допомогу.
Перекисю обработали, надали пов'язочки, дали цукерок, заспокоїли, записали імена, знайшли батьків. Забігла мама, вона, ну, її емоції були просто, я не знаю, це, мабуть, її найщасливіший день в житті, що її дитина вижила після ось такого, що трапилось.
Унаслідок авіатрощі в лікарнях залишаються шістнадцять постраждалих, серед них шестеро діти. Родинам загиблих буде виділена матеріальна допомога. Правоохоронці розглядають три версії трагедії: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та диверсія. На місце ж страшної події мешканці весь час несуть квіти та іграшки.
Олена Петриченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
І окупанти продовжують обстрілювати прикордонні селища Харківщини. Минулої доби під ворожим артилерійським та мінометним вогнем були Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Загалом за ніч противник завдав двадцять п'ять авіаційних ударів та здійснив понад вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем. Тим часом іноземні ЗМІ опублікували відео з доказами тероризму армії Р Ф. На цих кадрах видно, як ворог завдає ударів просто по житловому будинку у Бахмуті. І президент Володимир Зеленський на форумі в Давосі заявив, що росіяни готуються застосувати проти України новий пакет безпілотників. Він додав, ворог б'є вже не десятками, а сотнями Б П Л А, і як довго вони це робитимуть, невідомо. Водночас президент закликав міжнародних партнерів надавати Україні більше зброї. Європарламент ухвалив резолюцію для створення спеціального трибуналу для російського диктатора Путіна щодо злочинів проти України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За проголосували чотириста сімдесят два члени парламенту, проти всього дев'ятнадцять. Розбирають понівечені конструкції, обстежують будинок та прибирають навколишню територію. Вже другий день біля зруйнованого російською ракетою будинку працюють комунальники. На місце трагедії дніпряни продовжують приходити та приносити іграшки і квіти. А біля будинку чергують волонтери. Більш детально про п'яту добу після теракту далі.
Вот это надо халепа на нас. А что мы им сделали? А? Зачем они уничтожают нас?
Ольга Яківна і досі не може повірити, що до квартири, в якій вона прожила майже півстоліття, більше не повернеться. Сьогодні разом із донькою забрали звідти найнеобхідніші речі. До теракту вони мешкали на восьмому поверсі кутового під'їзду зруйнованої росіянами багатоповерхівки. У момент атаки вісімдесятитрирічна жінка знаходилася вдома сама. Все пам'ятає до найменших дрібниць. Старенька врятувалася дивом, бо удар прийшовся на іншу частину під'їзду.
На кухне была, когда меня э, рама вывалилась. Рама и на меня. Я упала. А потом эм че эс э, выбили двери, перегородки и вытащили меня. И вывели, спасибо им.
Неушкодженою залишилась і бабуся Артема, яка мешкає за чотири під'їзди від епіцентру вибуху. У квартирі, каже чоловік, потрощило усі вікна та побило зовнішню обшивку. Але сама оселя, на щастя, придатна до подальшого життя. Але поки жінка живе у родичів.
Стосовно повертатися, я навіть не знаю. Вона і піднесена, і водночас там і сльози, і відчай, все, все міксується, все дуже Дуже різне. Ну, ми з нею, ми її підтримуємо.
Попри робочий день, у внутрішньому дворі будинку доволі людно. Вже п'ять днів тут чергують волонтери, які надають допомогу місцевим. Працюють також пункти незламності та гуманітарні місії. Постраждалим людям допомагають і небайдужі дніпряни.
Я приехала, мужские вещи привезла. А здесь рубашки, костюмы, и футболки, э, пиджаки. Все мужское такого большого размера. Такая беда – это не только беда этих людей, а беда и наша, всего нашего народа.
Серед наметів ходить і пан Василь. Його орендована квартира, на щастя, вціліла. Ще у березні він з сім'єю втекли з окупованого Сєвєродонецька та зупинилися у мирному, як їм здавалося, Дніпрі.
В Северодонецке там все сгорело, все разбито полностью. Мы текали, и тут <laughs> так что второй раз у меня за свою жизнь так получилось. Это кацапье, это, это нелюды. Разве так можно?
На місці трагедії зараз активно працюють комунальники, зокрема, приводять до ладу навколишню територію.
Мы сейчас убираем территорию, занимаемся ликвидацией остатков, которые э, есть в округе, облагораживаем, ставим заборы, э, безопасность людей обгораживаем заборами.
Також комунальники обстежують будинок, аби зрозуміти, які під'їзди придатні до експлуатації. Вже відомо, що деякі будуть демонтовані. дев'яносто сім квартир повністю знищені. Крім того, служби перевіряють дах та на окремому полігоні перетрушують залишки будівлі, аби жоден фрагмент тіл не зник. Нагадаємо, одинадцять людей і досі вважаються зниклими безвісти. Всього трагедія забрала життя сорока п'яти людей, серед яких шестеро дітей. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Талановита спортсменка та турботлива тренерка у Дніпрі попрощалися із Анастасією Ігнатенко та її чоловіком Дмитром. Молода родина загинула внаслідок російського ракетного удару по багатоповерхівці. В момент удару із подружжям був їх півторарічний син. Його тіло так і не вдалося знайти на місці трагедії.
Тут вона навчалася, тут її проводжають в останню путь. В інституті фізкультури прощаються із Анастасією Ігнатенко. Дівчина присвятила молодість спортивній гімнастиці. Викладачі згадують її як талановиту спортсменку.
Працьовита, талановита, завжди приходила на всі пари, на всі практики, не виходила з залу, поки не вийде.
Її любили не тільки викладачі, а й малеча. Анастасія була дитячою тренеркою з акробатики. Вела дві групи по дванадцять дітей.
Діти е, бігли до неї із задоволенням, і дуже хотіли цих занять і чекали. І останнє заняття перед Новим роком вона їм зробила таке свято, там була музика, подаруночки їм зробили такі фотографії на магнітах. Діти очікують занять, я не знаю, як їм сказати, що їх не буде.
Рідні розповідають, коли почалася війна, Анастасія із маленьким сином евакуювалися до Польщі, але влітку повернулися. У будинок, в який влучила російська ракета, родина переїхала буквально за тиждень до трагедії.
Вони винайняли житло тут. Дуже сподобався краєвид з вікон. Відкривався на набережну, на річку, на Дніпро, на косу. Дуже сподобалось їй там.
Маленький Макар був у момент влучання із мамою. Його тіло й досі не вдалося знайти рятувальникам. Також разом із Анастасією загинув її чоловік Дмитро. Друзі родини згадують, пара разом вже десять років познайомилися у рідному Токмаку на Запоріжжі.
Як на товариша, на друга, то надійна людина була, добра. Так же і його жінка.
Рідні Анастасії вважають влучання ракети в будинок Насті спланованим російським терактом.
Да, это все, ну, целенаправленно. Я же говорю, в ошибки я не верю. Так не должно быть. Родители не должны хоронить своих детей. Это однозначно.
Допомогти рідним Анастасії матеріально можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Вижила вдруге. Уламки російської ракети потрощили квартиру Ксенії Башибулар, співачки з Дніпра, яка дивом урятувалася в катастрофі на Мандриківській. шістнадцять років тому її будинок також розвалився через вибух газу, а Ксенія опинилася під завалами. Як переживає другу моторошну трагедію дівчина та як їй допомогти, дивіться далі у нашому сюжеті.
Це моя кімната, в якій я була би, якщо не
Ксенія згадує, в трагічну суботу ще до світанку вирушила на Херсонщину. Як волонтер повезла гуманітарку. Якби не поїздка, навіть боїться уявити, що могло статись.
сталося б найгірше або дуже тяжкі поранення, тому що скло, решітки, вікно повністю отак вилетіло в цю сторону. Дуже багато каміння, дуже багато скла.
В момент удару в квартирі була мати Ксенії. Жінка тільки-но випрала речі і прасувала їх. Ось тут, де уламки російської ракети пробили шафу.
Мама просто прасувала речі і пішла відпочивати, і через десять хвилин, плюс-мінус, стався вибух. У своїй кофті я знайшла уламок ракети.
Угу.
Це було прям дуже, якщо чесно, моторошно.
Дівчина показує жахливі кадри. Через російський теракт в квартирі потрощені три кімнати – кухня, спальня та зала. Усі виходили на епіцентр влучання. Мати була в єдиній вцілілій.
Так, в момент вибуху мама була тут, саме в цій кімнаті.
Це врятувало її життя.
Мати Ксенії онкохвора. З побитої уламками квартири перебралася до знайомих. Ракетну атаку переживає дуже тяжко.
Фізично нормально, вона, на щастя, не постраждала, але морально, ну, ви самі можете уявити, як це дуже сильний стрес. Вона хоче додому, я кажу, то почекай ще.
Ксенія переживає подібну трагедію вже вдруге. шістнадцять років тому її багатоповерхівка також обвалилася. То був вибух газу на Мандриківській. Найбільша довоєнна катастрофа в історії Дніпра.
Саме на цьому місці був мій під'їзд за моєю спиною, і потім вже побудували храм. Так, я була в епіцентрі майже вибуху і під уламками, і потім майже рік була у лікарні.
Нині дівчина мусить знову почати життя з нуля. На те, щоб усвідомити це, потрібен час. Але Ксенія щаслива, що знову вижила.
Ну, це щастя і це везіння, що так сталося, що ми залишились живі, цілі, тільки морально постраждали.
Чи зможе жити у розбомбленому росіянами будинку, дівчина ще не вирішила, але нині займається прибиранням оселі та планує відбудову квартири. Найперше замінити вікна та посічені уламками меблі. Допомогти Ксенії можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Також можна задонатити на банку, відсканувавши цей ку ар-код. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Споживання електроенергії дев'ятнадцятого січня через потепління прогнозується дещо меншим, ніж вчора, але дефіцит потужності в енергосистемі зберігається суттєвий, особливо у вечірні години. Про це повідомляє НЕК «Укренерго». Наразі до усіх обленерго доведені ліміти споживання на добу. Інформації про аварійні відключення світла в областях України через перевищення цих лімітів не повідомляється. Більше того, в «Укренерго» додали, що напередодні завершили ремонт автотрансформатора на одній з підстанцій у Дніпровському регіоні. Також відновили вкотре пошкоджену лінію електропередачі, яка з'єднує ЗАЕС з енергосистемою України, забезпечує її живлення, запобігаючи аварії. І ще одне повідомлення на цю тему. ДТЕК не вимикатиме світло за повідомленнями громадян. Компанія не проводить жодних відключень за скаргами у будь-якому з регіонів, де працює ДТЕК. Більшість відключень відбуваються дистанційно. Якщо будинок підключений до критичної інфраструктури, ДТЕК радить балансоутримувачам будинків відключати їх власноруч. Це дозволить зменшити кількість та тривалість відключень для українців. Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах.
Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. Рятують людей під постійними обстрілами. Поліцейський екіпаж «Білі Янголи» допомагає цивільним, що залишаються на Донеччині. Аби люди могли підзарядити гаджети та зігрітися, вони організували пересувний пункт незламності. Як виживають у містах, які щохвилини обстрілюють окупанти, дивіться далі.
А ось тут ми можемо бачити сам окупований Донецьк, найближчий його район, з якого безпосередньо ведеться вогонь по місту.
Ці кадри з Красногорівки, що на Донеччині. Вщент зруйновані будівлі, жодного вцілілого вікна. Місто знаходиться під постійними обстрілами російських терористів. Тут вже давно немає газопостачання та постійні проблеми з водою. Після останньої атаки місто залишилося без світла.
Вночі на вулиці мінус десять, зараз на вулиці мінус вісім і у Красногорівці зовсім немає світла, тому що російські окупанти просто розбили всі підстанції та всі електричні проводи, які вели до міста.
З початку повномасштабного вторгнення поліцейські екіпажі «Білий Янгол» допомагають усім, хто залишається на Донеччині. З початку морозів вони організували пересувний пункт незламності.
Зараз екіпаж білих янголів завантажується питною водою, беремо генератори, паливо і їдемо заправляти повербенки, телефони та інше устаткування.
Вже на першій локації місцеві одразу виходять з телефонами та ліхтарями, аби підживити їх. Люди кажуть, для дітей смартфон – це єдиний спосіб вчитися та розважитися, а дорослим – дізнатися останні новини та додзвонитися до поліції.
Давно нет света?
Понедельника, десять утра. Четвертый день, получается? А не третий? А третий или четвертый? Да, где-то так.
Уже все село, да, телефон?
Ну, я принесла только пауэрбанк, нам хотя бы наполовину его зарядить или чуть меньше. На кожній адресі правоохоронці залишались по декілька годин. Усім пропонують гарячий чай або каву. Попри небезпеку та відсутність комунікацій, тут все ще залишається чимало цивільних мешканців з дітьми. Через постійні обстріли більшість з них буквально живуть у підвалах.
То есть раньше электроплитками грелись, а сейчас...
Ну, буржуйки. В подвале.
Ну, это, это ж только по подвалу, да?
В подвале. В квартире плюс два.
А спите?
В подвале. В подвале. Мы давно в подвале спим. Страшно.
Група поліцейських «Білий Янгол» робить усе, аби евакуювати якомога більше місцевих та допомогти тим, хто все ж вирішив не покидати рідне місто.
Люди зустрічають з позитивними емоціями, тому що, тому що ми їм хоч якусь частину радості та свідомості доставляємо. Всі разом перезимуємо.
Все, берегите себя. Дай Бог вам здоровья. Берегите себя.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі вдень очікується вісім градусів тепла, вночі плюс чотири. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі.